Майя часто відчувала тихий тиск, пізно вночі навчаючись на свій художній ступінь. Вона дивувалася, чи варта її мрія зусиль, іноді почуваючись втомленою. Її батько, пан Шарма, завжди підтримував її мистецтво, терпляче навчаючи її новим технікам змішування яскравих кольорів. Його ніжна посмішка була постійним джерелом заохочення. Одного вечора, допомагаючи йому прибирати в його старому кабінеті, Майя знайшла запорошену коробку. Всередині, дбайливо загорнуті, були старі художні приладдя та красиві, незавершені пейзажні замальовки. Під ними лежав маленький, вицвілий щоденник, відкритий на сторінці, де було написано «Моя мрія була малювати світ, але моя сім'я потребує мене більше». Серце Майї стиснулося від раптового розуміння. Вона зрозуміла, що її батько колись мав ті самі художні мрії, які вона тепер переслідувала. Він не відмовився від мистецтва через відсутність таланту, а через самовідданий вибір заради своєї родини. Він працював понаднормово і заощаджував кожну рупію, завжди дбаючи про те, щоб у Майї були найкращі пензлі та фарби. Його тиха любов раптом стала зрозумілою. Сльози навернулися на очі Майї. Вона зрозуміла його жертви, його нерозказані надії, що лежали на її плечах. «Тату, ці замальовки дивовижні», – прошепотіла вона, ніжно тримаючи одну. «Чому ти взагалі зупинився?» Пан Шарма сумно посміхнувся, його погляд був далеким. «Деякі мрії чекають, щоб нові могли літати, моя люба», – м'яко відповів він, дивлячись на Маю з глибокою прихильністю. Вона міцно обняла його, нове сильне рішення наповнило її серце. Її батько не втратив своєї мрії, він з любов'ю посадив її насіння в ній. Його мовчазні жертви були сильними, невидимими крилами під її власними художніми прагненнями. З того дня Майя малювала не лише для себе, вона малювала, щоб вшанувати його нерозказаний шлях. Вона цінувала його тиху любов, перетворюючи його жертви на свою найбільшу силу. Пам'ятайте тих, хто проклав ваш шлях невидимими зусиллями. Їх мовчазні жертви часто стають найгучнішими мотиваціями для вашого успіху. Не дозволяйте їхнім мріям згаснути, зробіть їх гордими, переслідуючи свої мрії всім серцем. Підпишіться на UkrainianRepo, поставте лайк цьому відео та залиште коментар із спогадами про того, хто пожертвував собою заради вас.